Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 18 вересня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете в якійсь конфліктній ситуації, будете відстоювати себе, захищати те, чого ви вже досягнули в цьому житті. Свою роботу, своє щастя і так далі. Карта говорить про конфліктні ситуації, як і це можуть бути і в родині, з друзями, так це можуть бути і з вашими конкурентами. Будьте активні, головне, вмійте вчасно зупинитися, щоб деякими діями самим собі не зашкодити. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає паж Пентаклів. Карта говорить про якусь можливість заробити щось, додаткову суму грошей, можливо, якась додаткова робота. Карта говорить про надходження невеликої суми. Карта говорить про якісь нові можливості, які дадуть вам заробляти. Карта говорить про можливість навчитись чомусь новому і з часом це застосовувати для того, щоб заробляти. Для вас буде досить гарно складуватися обставини, для вас буде досить сприятливий день, все у вас вдасться. Головне, будьте більш уважніші і довіряйте тільки перевіреним фактам. Неперевірену інформацію краще ніде не застосовувати. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає імператриця, старший аркан, день для вас значний і важливий. У вас всі справи, які ви запланували, пройдуть гарно, добре, ви будете ними задоволені дуже сильно, також отримаєте за це гарну винагороду. Буде гарна можливість більше часу провести з рідними, з близькими, мати якусь прогулянку на свіжому повітрі. Також не забувайте зробити щось собі приємне, побалувати себе якимись дрібничками. Раки, карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Блазень. День значний і важливий, на вас чекають зміни, знаєте, повне обнулення. Те, що ви планували, все різко зміниться. Ви переплануєте свій день. Карта говорить про завершення якогось одного етапу і початок нового етапу в вашому житті. Ця карта говорить про те, що такий у вас буде день, в якому ви, знаєте, от, можливо, трошечки зможете полінитися, просто зможете відпочити і насолодитися, наприклад, вихідним, якщо це вихідний. Карта говорить про те, що Можливо, якийсь ризик буде для вас у житті, якась така ризикована справа може бути для вас. Також карта говорить, можливо, будуть якісь поїздки. Також карта говорить про те, що ви будете просто відчувати якусь таку безтурботність, можливо, трошечки легковажність. День не принесе якихось складнощів, можете відпочити, хочете просто виспатися, хочете час провести з друзями вперед, у вас для цього буде гарний, вдалий день. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка кубків. Ну, тут ви десь в якихось мріях десь літаєте, якісь повітряні замки будуєте. Знаєте, ви сприймаєте мрію за реальність, можна так якось сказати. Ви дуже багато мрієте, але, можна сказати, мало дієте і більше живете в мріях. Як то кажуть, спустіться на землю і почніть діяти, і тільки тоді ваші мрії стануть більш реальними. Можливо, ви планували в цей день, мріяли якусь важливу справу зробити, щось дуже втілити там важливе для себе в життя, то це, скоріш за все, у вас не вдасться зробити. Це, знаєте, поки що залишиться такою собі мрією. Карта говорить про те, що вам потрібно більш активно діяти. І тоді буде у вас гарний результат. Не тільки мрійте, а ще й дійте. Діви. Карта дня для дів. А для дів випадає п'ятірка пентаклів, складності з фінансами, якісь трудності, які заставлять вас сумувати. Також карта говорить про те, що намагайтесь зайвого не витрачати, трошки поекономте свої кошти. Також карта радить не боятися просити допомоги своїх рідних і близьких. Якщо ви їх попросите, вони вам завжди нададуть те, чого ви потребуєте, тої допомоги, якої ви так потребуєте. Терези. Для Терезів випадає старший аркан повішений, якийсь певний застій у ваших справах, щось піде не так, як хотілося. Карта говорить про те, що краще зайнятися вирішенням уже наявних проблем і не братись за ніякі такі нові проекти. Також карта говорить про те, що от іде певний застій, щось піде не так, як хотіли, буде якийсь трошечки, ну, не геть вдалий настрій і так далі. Можуть виникнути якісь складності. Ви обов'язково з усім впораєтеся. Головне не розчаровуватися, брати себе в руки і йти тільки вперед. Тоді на вас буде чекати гарний результат. Також ця карта радить не витрачати зайвих коштів, не робити якихось важливих таких покупок, не витрачати, наприклад, не віддавати борги, не брати в борг і так далі. Також карта говорить про те, що можуть виникнути болі в м'язах і суглобах. Тому Знаєте, будьте більш уважніші і обережніші. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан імператриця. День для вас буде вдалий, значний і досить позитивний. На вас чекає гарний результат у вашій роботі, яким ви будете досить задоволені. Також ви отримаєте за нього гарну винагороду. Також карта говорить про гарну можливість проводити більше часу на свіжому повітрі зі своїми рідними і своїми близькими. Також карта радить зробити щось приємне для себе. Стрільці. Для стрільців випадає паж жезлів. Досить такий благоприятний розвиток подій, нові шанси, нові можливості. Карта говорить про якісь нові новини гарні для вас, скоріш за все, від ваших рідних, від ваших близьких. День буде для вас досить вдалим, ви зможете досягнути те, чого хотіли. Також карта вам радить не боятися скористатися запропонованим для вас шансом, просто ризикнути і йти тільки вперед, тоді на вас буде чекати гарний розвиток подій. Козироги. Для козирогів закохані випадає старший аркан, день значний, важливий, в когось це може бути освідчення в коханні, знайомство із другою половинкою, це може бути заручини, це може бути шлюб. Це значний для вас буде день, в якому буде вирішуватися ваше майбутнє. Також карта говорить про якийсь складний вибір, який вам доведеться зробити. Перед тим, як приймати якесь рішення, гарнесенько все обдумайте. День для вас пройде вдало, ви будете задоволені і щасливі. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає семірка мечів. Ну, тут можуть виникати якісь непорозуміння, якісь конфліктні ситуації, тут можуть виникати якісь шахрайські дії. Тому будьте більш уважніші, обережніші, дивіться, кому ви що розповідаєте, щоб ту інформацію не використали проти вас. Дивіться, що ви підписуєте, обережність для вас зайвою не буде. Також ця карта говорить про те, що, скоріш за все, можливо, вам доведеться хитрувати для досягнення своїх цілей. І на це також може ця карта вказувати. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Маг. Маг говорить про те, що усе в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного. Ви маєте сили, енергію, ресурси. Ідіть тільки вперед, не бійтеся, ви Набули багато знань, пора їх застосовувати на практиці, просто йти вперед і не відступати. Будьте безстрашними, активними, йдіть вперед, настирними, і все у вас тоді вдасться, ви зможете досягнути тих цілей, які ви перед собою ставили. Я бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!